На уроці в школі. Петрику, вийди до дошки і дай відповідь на кілька питань домашнього завдання. Не можу, Валентина Іванівна. Мені мій адвокат порадив не відповідати на питання, відповіді на які можуть бути використані проти мене. Ти що, Петрику, з глузду з'їхав? А з цим питанням, Валентина Іванівна, зверніться до мого психоаналітика. Інструкція до швейної машинки. Шпульку надіньте на шпиндель моталки так, щоб шпонка шпинделя увійшла в прорізь шпульки. Зрозуміло? В авіаклубі. Скільки коштує стрибок з парашутом? Тисячу гривень. А якщо не відкриється? Тоді ми повернемо вам гроші. Учителька запитує Петрика. Петрику, скажи речення з прийменником «на». Кінь заліз на дерево, відповідає Петрик. Навіщо? Дивується вчителька. Щоб був прийменник «на». Ідуть по пустелі українець та москаль. Українець несе цілий мішок сала, а москаль – мішок золота. Вже довго йдуть, втомились, їсти охота. Москаль і каже. Слушай, украинец, а давай представим, что мы на базаре. Ты продаешь сало, а я буду у тебя его покупать. Та давай. Москаль підходить і питає. А сколько стоит вот этот кусочек? Цей шматок тобі стане в один мішок золота. Ты что, совсем вышел из ума? За такой маленький кусочек целый мешок золота. А ти, москалику, піди по базарі пройдись, поторгуйся.